Перший пішов. 4 роки за ґратами. Такий вирок суду у справі харківських тітушок – оплотівців Азіза Тагірова і Раміля Ісламлі. Про це у соцмережі повідомив правозахисник Павло Дикань. За його словами, це перший реальний вирок у справах Майдану. Рішення було винесене за двома епізодами: напад тітушок на АвтоМайдан на Петрівці та викрадення людини. Свого часу справу зловмисників із харківського бійцівського клубу «Оплот» намагалися закрити, однак її вдалося передати до головного відділу ГПУ, де розслідування відбулося вже належним чином. Прокуратура просила Оболонський суд Києва засудити харків'ян на 5 років. Зрештою, Тагіров отримав 4 роки та відшкодування моральної шкоди у сумі 50 тисяч гривень. Відповідно, Ісламлі засудили до 4 років позбавлення волі із випробовувальним терміном у 3 роки. Натомість іншого підозрюваного у справі Євромайдану Владислава Лукаша Печерський районний суд відпустив з-під варти під домашній арешт. Нагадаємо, що Лукаш є колишнім командиром харківської роти «Беркута» і підозрюється у причетності до побиття активістів на вулиці Інститутській 18 лютого 2014 року.